У нас китайські ножі. А давайте перевіримо, чи дійсно китайські ножі витримують такі навантаження, як ми показуємо. Будь ласка. Бічне навантаження. Дивимось. Є питання? А тепер ножі, які ми виготовляємо. Українське виробництво. Пожиттєва гарантія. Давайте ще раз. Будь ласка, наш ніж. Абсолютно цілий. Порівняємо, яка сталь краще. Україна чи Китай? Беремо Китай. Дивимось. Будь ласка. Кромка зам'ялась. Україна. Дивимось. Кромка абсолютно ціла. Причому при будь-яких навантаженнях і задачах будь-якої складності. Будь ласка. Ще є питання, які у нас ножі?